А зараз завітаємо до Черкаського зоологічного парку. Попри зиму, тут приймають відвідувачів і в робочі, і в вихідні дні. Цьогорічний сезон видався м'яким, тож особливих заходів для утримання тварин ще не вживали. Чим харчуються брати наші менші, як реагують на погоду та чи вистачає їм місця, розповість Ірина Марченко.
Зимовий раціон відрізняється від літнього, ну, загалом підвищеною калорійністю. Також його особливістю є те, що ну, менше соковитих кормів і віддається перевага концентрованим кормам.
Ось так харчуються пристосовані до нашого клімату ссавці, зокрема копитні, розповідає зоолог Максим Григор'єв. У відкритих вольєрах на підвищеному в калорійності раціоні зимують і хижаки. А от для решти ссавців, приматів нового світу і гризунів штучно підтримують сталу температуру, тому суттєво харчування не змінюють.
Ну, єдине зміни – це ну, відсутність сезонних кормів. Тобто їх менше, вони є, але не так різноманітно, як влітку. Тобто збільшується кількість бананів, яблук, ну, того, що є, ну, весь рік, але зменшується кількість там груш, слив, тобто такого.
Умови проживання у сучасних зоопарках максимально наближують до природних, тому турбуватися про комфорт друзів наших менших не варто.
Зараз має бути велика площа вольєри. На цій площі вольєрі у тварини має бути укриття, щоб якщо тварина хоче сховатися десь від людей, вона ховається. Ем, тобто, ну, зовсім інший принцип. Ем, ну, тому багато хто насправді жаліється, кажуть, от ми обійшли, вже ноги збили, а побачили там двох вовків та одного зубра. Але насправді, ну, саме так і це і має бути.
А от знайдених у лісах звірів приносити не потрібно. Зазвичай зоопарки утримують лише тих, які народились і виросли в неволі. Самець сарни європейської боровичок чи не єдиний тут представник дикої природи. І це лише тому, що до звичного середовища повернути його вже не вийде, пояснює пан Максим.
Знайшли маленьку сарну, ну, козульку, іншими словами, і, ну, підібрали її, подумали, що рятують, хоча насправді вони її не рятували. Ну, мама була десь поряд, просто тваринка заховалася.
Завітавши до акватераріуму, потрапляємо до зовсім іншого світу – тропіків теплих країн. Для його мешканців сезон не змінюється, а отже і перелік харчів.
Змії, вони харчуються в основному гризунами. Це пацюки, миші е- і так далі, і тому подібне. Наприклад, такі, як ящірки, як ігуана звичайна зелена, ось ми бачимо її, вона травоїдна, наприклад, вона харчується в основному рослинною їжею. Так само і черепашки в нас сухопутні, які харчуються рослинною їжею.
Хижачий склад тераріуму віднедавна поповнюють два нових види варанів – крокодиловий і чорний водяний.
Саме в наших умовах ми пропонуємо їм ялове м'ясо, Рибу, це в основний їхній раціон, перепелині яйця, творог обезжирений, ну і курка.
Спираючись на власні спостереження, пан Ярослав стверджує, під постійним наглядом фахівців мешканці тераріуму не лише мають шанс прожити довше, а відродитися у дикій природі.
Наприклад, той самий чотирисмугий полоз, лісовий полоз. Ми спрямовуємо на те, щоб його розмножити і випустити в природу, наприклад. Тобто ще на це спрямовані зоопарки. Є, наприклад, такі удави, як удав звичайний з острова Хог, він мешкає тільки на острові Хог. В природі їх вже не залишилося. Вони залишились тільки в колекціях приватних.
Очільник зоологічного парку Євген Іван стверджує, ресурсів вистачає, а відносно стабільна ситуація не ускладнює роботу.
Фактично у нас зараз тільки дві пічки, які ми там, скажімо, закуповували, з п'яти, скажімо, дві працюють. Все ж таки це додаткове тепло в павільйонах, особливо там, де у нас примати знаходяться. А так, взагалі, якщо ми кажемо про раціони, то нічого такого особливого не сталося. Ми заготовляли дуже багато, провели роботу по заготівлі продуктів харчування для тварин.
Побачити на власні очі красу української і іноземної фауни приїздять із різних областей. Сестрички з Кропивницького Лада і Ніка із захватом розповідають, кого вже встигли побачити із мамою Ольгою.
Зайця, мавпу, горилу.
Угу. Угу. А чи подобається тобі сюди приходити?
Да.
Та а чим?
Бо тут тварини. Я побачила тут тваринок, бачила єнотів.
Спеціально обрали цей день, щоб відвідати зоопарк саме в Черкасах. Багато про нього чули, багато про нього читали. Ну, ми в захваті, нам все дуже подобається. Діти в захваті. Тварини знаходяться в близькому контакті, до них можна підійти. Це дуже, дуже класно.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».